Готова поговорити? Не будеш соромитись?
Алло,
Алло.
добрий вечір.
Добре.
Мене звати Святий Миколай. А як тебе звати?
Уляна.
Ульяна? Яке приємне гарне ім'я. Я тебе дуже радий чути, Уляна. Сьогодні я приготував для тебе особливий подарунок. Не у коробці і не під подушкою. Це подарунок знань, цікава історія та маленькі дива, що живуть у словах. Ти е, готова почути?
Так.
Так? А знаєш, яку історію я тобі сьогодні розкажу? Уляна, я розкажу тобі сьогодні про українські традиції Дня Святого Миколая. Ти готова послухати?
Готова?
Так.
Тоді слухай уважно. В Україні День Святого Миколая святкують шостого грудня. Це дуже тепле свято, коли всі згадують про добро, милосердя та взаємну допомогу. А як ти думаєш, чому е, мене вважають покровителем дітей е, і мандрівників? Як ти думаєш?
Чому?
Як ти думаєш, Уляна, чому е, саме Святого Миколая вважають покровителем дітей?
Знаєш чому? Кому він подарунки приносить?
Дітям.
Так чому покровителем дітей?
Про...
Бо він
Як ти думаєш, чому? Добре, е, е, давай я розкажу тобі, відкрити тобі секрет.
Бо, бо подарунки приносить.
Пр- правильно, молодець. Я тобі хочу відкрити секрет. Ти готова?
Так.
Я покровитель дітей, тому що я завжди допомагав тим, хто потребував підтримки, і ніколи не залишав нікого в біді. Колись в Україні у цей день ходили до церкви, співали пісень, ділилися смачною випічкою і допомагали тим, хто сам не міг святкувати. А знаєш, яку страву е, часто готували на Миколая?
Ні.
Не знаєш? Тоді я тобі розкажу. Пекли солодкі пряники або калачі, символ тепла, що.
Я знаю це.
Знаєш? А ти любиш калачі?
Навіть знаю, навіть знаю, що якщо Миколая хоче чимось пригостити, то можна зробити або калач, або імбирне печиво і залишити на столі.
Ага. Так.
І Миколай прийде, забере подарунок, віддасть подарунки, забере печиво і побіжить до інших діток.
Так. Ага. Правильно, ти все знаєш. Молодець. А ти любиш солодкі пряники?
Дуже.
Дуже любиш? А які саме?
Так.
Розкажи мені.
Імбирне печиво.
Печиво, так, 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 так. Імбирне любиш печиво?
Так.
А з яким малюнком любиш, скажи?
М-
Любиш, може, з чим?
Ельзою.
З Ельзою?
Ельзою.
А я, до речі, знаю Ельзу. Дуже хороша дівчинка.
Я, я теж її знаю в мультику.
Ти теж бачила цей мультик?
Так. Це там, де Ельза все заморозила і втекла зі замку.
Слухай, я певен. Так. І, в... І втекла зі замку?
Так.
Але ж потім вона повернулася до сестри.
Так.
Так. Я певен, що тобі сподобалися б Миколайчикові пряники, які я лю- люблю готувати сам на кухні в себе. Вони ж з медом і пряними спеціями, ніби шматок тепла пос- посеред зими. І сніг е, цього дня ніби розповідає, добро є поруч, бо кажуть, якщо на Миколая падає сніг, зима буде щасливою та доброю. Я дам, я думаю, що сніг, коли падає сніг, це найкраще, що може бути. Скажи.
Так.
Нехай в твоєму серці, Уляна, завжди живе світло, доброти і радість щоденних див. Я вітаю тебе з наступаючими святами. Дякую тобі.
Що треба сказати?
Будь ласка.
<laughs> Бувай, Уляна.
Все.
Я прийду до тебе шостого грудня.
Бувай.
Добре?
Так.
Бувай! Гарного тобі вечора.
І тобі.
Все.
До побачення.
Бувай, бувай, пока-пока.
До побачення.
Що скажеш?
Цікаво було.
Як тобі поспілкувалась з Миколаєм?
Класно.
Класно?
Так.
А що так нервувала ото?
Ні.
Давай обнімашки. Трошечки нервувала, коли розмовляла, так? Хвилювалася сонце. Хороший святий Миколай. Цікаву історію розповів.
Я навіть не думала, що до нього можна подзвонити.
Прикидаєш? Всім діткам розповіси, що можна дзвонити, і хай вони також телефонують. Добре? Це ж цікаво. <laughs> Ох, ти моє золото. Все, будемо чекати шостого грудня на Миколайчика, так?
Так.
І давай ще про всяк випадок і листа відправимо. Добре?
А чим?
Поштою.
Але, але ж Миколай живе на хмарі.
Ну, пошта йому на хмару відправить листа. М? Пошта нас взагалі куди хоч доставляє зараз.
Так ні.
Так що ні.
Не доставляй куди хоче.
Як ні, доставляє?
Навіть до Миколая хіба.
Навіть до Миколая листи доставляє. А як же ж дітки пишуть? Хтось зателефонує, а хтось же ж листа напише. Ну, ти не сказала, що ти хочеш. Зараз напишемо листа, що ми хочемо, він тобі принесе. Він же ж там ще в нього є така бумажка, він читає, слухняні, не слухняні.
Ага.
Я знаю. Якщо хтось слухняний, м, бо він дивиться, то, е, то можна і іграшку.
Так.
А якщо не слухняний хтось, то різочку.
Тобі що принесе?
Іграшку.
Точно, ти слухняна? А може, різочку під подушечку?
Ні.
Ні, добре.